Доброго ранку, це сніданок. Сьогодні вівторок, 8 січня, перший повноцінний робочий день, і ми повернулися. Як і анонсували, сьогодні у нас в гостях у перший робочий день нового року, великий робочий день, міністр закордонних справ Павло Клімкін. Доброго ранку вам.
Доброго ранку. Якось сумно у вас звучить про перший робочий день, так тихо-тихо сумно.
Доброго ранку.
А у вас весело, так?
А настрій все ж таки, ну, святковий має бути.
Має бути святковий, розумієте, просто воно не клеїться дуже. І святковий настрій, і перший робочий день. Ми сьогодні про депресію після святкового будемо говорити.
Ні, депресія – це точно не про мене.
Немає у вас такого.
Депресія не про мене.
Ви щойно зі Стамбулу повернулися, у вас вже робота кипить.
Ну, слухайте, перша служба в моєму житті, яка тривала більше 5 годин.
О,
Ну, але от на серці дуже тепло. Всі ж там, у когось політика, хтось там Томос, Томос. А я не знаю, ви в гори ходите? Ну, з спорядженням.
дуже рідко.
Ну, чуть-чуть так.
Да, дуже рідко, але ходив кілька разів, так.
Оце як заліз, такий свіжий, свіжий вітер так, в обличчя. І дивишся, що це тільки початок, що потім, але ти знаєш, що далі підеш.
Ну, це такі...
Отаке особливо дуже тепле, дуже, дуже класне почуття. От у мене таке в Стамбулі було. Хоча там було дуже багато інших питань, там визнання іншими церквами, там, я не буду всіх вантажити зранку.
Ну, це ще все попереду, так. Ви знаєте, як...
Ну, оскільки перший робочий день.
Ви вірите у те, як зустрінеш новий рік, так його проведеш. Оце про це все поговоримо, і про Томос, і про рік, який вже настав. Хочеться про моряків наших поговорити. Це топ-тема все одно. І топ-головне питання до вас зараз, коли все-таки вони повернуться на батьківщину?
Ну, по-перше, ми не просто всіх активізували, хоч перший робочий день, можна я так дуже дипломатично всіх дістали.
Ну, як є.
Насправді, всім прекрасно зрозуміло, що спочатку буде суд, так буде грати Росія, Росія буде грати на вибори. І всі наші друзі і партнери, які розмовляли із російським президентом, і з всіма, вони кажуть, у нас дуже чітке якесь почуття всередині, що вони будуть грати на вибори. Тобто це не означає, що вони не можуть бути звільнені до виборів. Але те, що буде гра технологічна на вибори, або на президентські, або на парламентські, і це стосується не тільки моряків, це стосується інших політичних в'язнів, це 100%.
То все-таки ви натякаєте, що до виборів в Україні моряки залишаться в Росії?
Ні-ні-ні, навпаки, я чекаю, що нам вдасться, але Росія точно буде намагатися.
А навпаки. Ага. Просто що означає грати на вибори? Це ж, знаєте, велике питання, що означає грати.
Ну, якщо я зараз почну ще розповідати, що означає грати, тут всі будуть щось таке записувати.
Тобто все-таки, окей, тобто все-таки у вас є надія, що до виборів вони будуть в Україні, так?
Я дуже сподіваюся, ми на це працюємо, намагаємось допомогти.
В дуже простих людських речах, але ж ви знаєте, Росія забороняє. Ми можемо перевести комусь на рахунку на якусь смішну суму, яка адекватна, там $74, якісь продукти. Звичайно, адвокати, от ми підписали все. Ну, але деякі речі, які я просто не хочу розповідати, але будьте певні, що тут якраз це питання, що у кожного на серці.
Це ми впевнені, просто запевніть нас точно, що зараз у вас є прямий контакт із російською стороною, хоч якийсь, і ви тримаєте зв'язок.
У нас є контакт із всіма.
Є.
От із всіма.
І ви тримаєте зв'язок, вони дієві ці контакти.
І офіційні, і неофіційні.
Ви так натхненно із Томосу почали, вже щойно прилетіли фактично зі Стамбула, з Туреччини.
Ну, як рік почнеться, так.
Ну, сподіваємося, да?
Ну, так.
Це ще радянська традиція, але сподіваємося, що добрі традиції, вони будуть і сучасні, і українські.
Ну, люди кажуть.
А то знаєте, ми що думаємо? Томос довго чекали, ще не знаю, з якого 17 століття, напевно, але для багатьох це раптова дуже історія, та все-таки. От може так раптово?
Але тепер всі знають, що таке Томос.
Нарешті, нарешті. Ну, слухайте, завдяки тому, що відбулося, всі знають, що таке і безвіз, дякую. А, може так швидко...
Ні, відвіз ще й відчувають, а Томос відчують дуже швидко.
Сподіваємося. Все-таки, може, так швидко відчуємо не тільки Томоса, може ще й і вступ до ЄС, до НАТО, ні?
Ну, слухайте, швидко, швидко не відчуємо, але якщо не будемо працювати, то ніколи не відчуємо.
<laughs> Окей. Ну, ви зараз абстрактно дипломатично. Є якісь плани конкретні, переговори з НАТО чи ЄС, будь-які? Цього року, наступного року, про вступ, асоційоване членство чи що ще-небудь?
Вступ до ЄС і вступ до НАТО – це історія, яка має середньострокову перспективу. Якщо вам хтось скаже, що ми вступимо за рік чи за два, ніколи не вірте. Це чиста брехня і введення людей в оману. Але якщо хтось вам каже, що а це справа мінімум на 30 років, теж не вірте, оскільки досвід, він свідчить зовсім про інше.
Ну, зрозуміло.
І з НАТО там дещо простіше, насправді. Нам потрібен консенсус всередині НАТО і потрібно щось зробити ще в Україні, оскільки ми самі не готові. Ну, чесно маємо казати.
Давайте от ближче до цифр, пане міністр, ближче до цифр.
Але по ЄС,
Ви кажете, не 30 років і не рік. Скільки? Є ж якісь плани у вас, стратегія?
от якщо я вам так красиво зараз намалюю фломастером велику цифру, всі скажуть, ага, оце орієнтир.
Ні, ну ми маємо на щось орієнтуватися, знаєте, ну хоч приблизно.
Це, от я всім кажу,
Скільки ковбаса коштує в магазині? Там 20 гривень чи 250? Ну, щоб просто знати.
ну 20 і 250, я ж казав, що <laughs> 2 роки не працює, як ви зараз кажете, і 30 років не працює. Якщо будемо по-справжньому працювати і будемо змінюватись, оскільки так як сьогодні Україна, вона в ЄС не за рік, не за два, ні за п'ять не вступить. Так само і в НАТО.
Я вас зрозумів. І це не лише ваша робота, я вас зрозумів. Про безвіз, про ваше велике досягнення давайте поговоримо. Зараз багато мови про те, ви хоча б у цій студії говорили, що безвіз скасувати вже назад вже не можна, це дуже важко.
Не можна.
Принаймні теоретично можна, але на практиці це неймовірно важко. Багато нарікань зараз про те, що українці користуються цим безвізом і нелегально залишаються більше 90 днів на території Євросоюзу. Можливо, все-таки не так складно його скасувати? Є якісь перестороги?
Класна тема, я дуже дякую. Зовсім не так багато. Випадки є, але не так багато.
Цифра є якась?
Ну, ми намагаємося рахувати, але ця цифра невелика.
Другий момент. Є таке, і це поки що розвивається, що українці намагаються 90 днів намагатися шукати роботу тимчасово, хоча не можуть, але працюють, в основному по догляду.
За туристичною візою. Так, не можуть, не мають права.
Але таких випадків, як ми розуміємо, це ж опитування, у нас теж детальної статистики нема. Все менше. І що дуже цікаво, от зараз нові країни розглядають можливість, щоб українці прийшли, це і Німеччина, і інші. І в Польщі ж вони от так трясуться, я ж розмовляв з поляками і кажуть, ну у нас же зараз 1,7 мільйонів українців.
Так.
А що будуть, якщо українці поїдуть більше до Чехії, більше до Німеччини, а українці вже їдуть.
І тікають з Польщі до Німеччини. Ага.
І це насправді дуже, дуже цікава історія. Більшість українців, от ми бачимо це і за статистикою, і за спілкуванням з нашими партнерами, працюють легально. І все більше і більше.
Давайте ще раз підкреслимо, це не за безвізовим біометричним паспортом, це за спеціальною візою, щоб ми не плутали, та це різні речі. Тобто,
Слухайте, 90 днів – це Шенген. Ви їдете, але дивіться, от ми дивимося на статистику.
так, туристичний. Це важливо.
Якщо хтось постійно використовує 90 днів, ну, чи їде він постійно з туристичною ціллю два рази по 90 днів, ну, напевно, він працює.
Ага.
А якщо він їде 10 разів по 5 днів, напевно, він не... У нас є теж свій метод аналізу.
Тоді, пан міністр, це може бути стати причиною того, що якісь європейські інститути скажуть: ні, чекайте, щось зарано ми вам дали безвіз, зловживаєте.
Ні, насправді з Україною ні у кого реальних проблем з безвізом нема. Жодною країною. От ніхто ніколи, жодний з міністрів закордонних справ, чи внутрішніх справ мені сказав: слухай, Павло, от у тебе там є реально. Звичайно, ми працюємо над тим, щоб не було там трафіків через територію України.
Ага.
Ну, то це інша справа. Але стосовно українців, і слухайте, що дуже, що дуже люблять наші, ну люблять, окей, що дуже подобається нашим європейським друзям. З українцями, як правило, нема жодних проблем з криміналітетом. От нещодавно розмовляв з одним своїм німецьким другом, він каже, ага, от тут є арабські банди, от тут є якісь там з Балкан банди. Але ніхто ніколи в жодній країні не каже, що там, де ось українці, десь українська мафія. І от це дуже важливо.
Українці гуртуються лише в діаспори, так.
Всім дуже зручно з українцями.
<laughs> Ну, ви заспокоїли нас.
Хоча це для нас загроза.
Насправді заспокоїли все. З безвізом велика крапка, і дякуємо за це, і всім українцям, і вам особисто.
Реально.
Давайте зараз про Російську Федерацію поговоримо, що там, на цій ниві. Зараз вже сплив термін воєнного стану. Я так розумію, що продовжується Фільтрація російських громадян, чоловіків до 60 років досі, та?
Я вважаю, що фільтрація, така дуже правильна, дуже розумна фільтрація має бути завжди. Я це завжди казав.
Тобто воно все актуально і все продовжується, правильно, так?
Слухайте, ну а для чого ми знімаємо і запровадили біометричні дані з росіян? А для чого ми це відслідковуємо? Для чого ми аналізуємо? У нас всі кажуть, а, воєнний стан, тоді фільтрація є. Нема воєнного стану, немає.
Окей, може візовий режим у планах з Росією, ні?
Слухайте, я завжди казав, що якщо просто запровадити візовий режим, етикетки от такі штампувати, він ніколи не буде працювати.
Так. Ага.
Якщо візовий режим з Росії, то тільки біометричний. Інший режим за визначенням не буде працювати. Зараз ми дивимося, як працює біометрика, бази даних. Не виключено, що і біометричний візовий режим з Росією прийде.
Ну,
Це таке, насправді, серйозне рішення, навіть для нас, оскільки, ну, подивіться, от іноді я кажу, для чого нам оці залишки дипломатичних відносин, що у нас є. Ну, чесно скажемо, у нас більше 2,5 мільйонів українців, як би ставитись до кожного рішення, а чому ти в Росії? Але тим не менше, а якщо будемо видавати біометричні візи, і хто буде видавати насправді? Це теж велике питання.
так, звичайно. Консульська робота має тривати будь-що, звичайно.
Ну, а розумієте, що таке видача біометричної візи, там, починаючи? Ну, це така серйозна справа.
Ну, просто, бачите, ви логічно пояснюєте свої аргументи, що і консульська робота має тривати і так далі. От ваші колеги з Мінінфраструктури, вони радикальніші, вони ініціюють припинення взагалі сполучення з Росією. Що ви з цього приводу думаєте?
Так Володя Омелян завжди це каже.
Так, звичайно, він теж у вашому кріслі про це казав.
Так я, слухайте, я багато разів казав, що зменшити цей потік і реально.
Не зменшити, а взагалі припинити.
Але давайте тоді чесно скажемо, от у нас є окупований Крим. У нас туди, звичайно, потяги не ходять.
Угу.
Але люди приїжджають, куди вони приїжджають, потім вони якось перебиваються через цю лінію, там навколо невідомо, яка мафія, невідомо, хто куди водить. От припустимо, ми кажемо, завтра ми припиняємо залізничний, супер, я теж за.
Так. Ви за.
Але що далі? А ми б дивимось на те, а що буде на нашому кордоні, а як буде це працювати, а хто поїде, а стосовно яких категорій людей. А от ми...
Ні, чекайте, припинення залізничного сполучення – це взагалі припинення залізничного сполучення.
От <clears throat> слухайте, я кажу, що якщо ми хочемо, щоб до Росії не їздили, то ми маємо цю проблему вирішити комплексно.
Для всіх категорій. Так.
Це не просто зупинити потяги, це подивитися, а що на кордоні, а хто їде через кордон, а які автобуси, а які маршрутки, а хто це контролює, а хто поїде через Білорусь. Тобто спочатку подивимось от таким оком, акуратно, як це зробити, а потім приймаємо рішення.
Тобто це рішення цього року чи ні? Все-таки, можливо, буде?
Слухайте, це рішення, яке все маємо обговорювати. Я не знаю, чи відбудеться воно завтра, чи воно відбудеться наступного року, чи воно взагалі не відбудеться. Але ми маємо зрозуміти чітко, що ми від цього отримуємо і що ми втрачаємо.
Я зрозумів вас. Павло Клімкін, міністр закордонних справ, наш гість сьогодні. Підсумовуємо рік, що минув, і про це й говоримо. Багато питань Надсилають нам наші заробітчани за кордоном, студенти, яких дуже багато і щороку стає все більше за кордоном.
Так тільки в Польщі буде майже 70 тисяч цього року. Ну, от просто уявіть собі цю цифру.
Будь ласка.
70 тисяч.
Ну, це вже, знаєте, чому так, це вже не до вас питання, скоріше. Знаєте, це вже питання до профільних міністерств, в тому числі і до пані Гриневич, яка теж буває у вашому кріслі. Давайте дві такі важливі тези проговоримо. Перше, це роумінг, про нього постійно говорять.
Ага.
Чому так? Чому все-таки не роблять наші мобільні оператори роумінг і чому, хто про це має домовлятися? Ну і друга платіжна система. Ми от користуємося дуже старою, вона називається SWIFT. Це достатньо дорого і, ну, це, скажімо так, позавчорашній день. Є європейська система SEPA, наприклад, та одна з них. З нею можна швидко користуватися. Чому ми не можемо нею користуватися? Як можна домовитися і чи можна взагалі?
Ну, слухайте, насправді, от спочатку можете вважати це таким філософським, да? Але тим не менше ми самі маємо зрозуміти, а скільки українців і як їде за кордон. У нас же ніякої соціології і статистики нема. У нас є певні прикидки, але тим не менше ми самі це не розуміємо.
Ну, цифра велика, погодьтесь. Цифра велика.
Цифра дуже велика. Ну, якщо тільки в одній Польщі мінімум 1,7 мільйона, ну реально, це на голову не налазить в одній Польщі. А стосовно роумінгу, все дуже просто. Ми ж над цим працюємо вже і працюємо не один місяць і не 2 місяці. Це ж проблема в основному в наших операторах. Ну, оператори в ЄС, от те ж саме з Ізраїлем працюємо. Вони кажуть, ну окей, ми зробимо, от ми робимо так, так і так.
Угу.
А ви хочете, але насправді наші оператори на цьому заробляють. Але і інше. Багато українців взагалі звичайні дзвонки майже не використовують. От запитайте, вийдуть там просто на вулицю.
Ну, європейці так само, до речі, так.
Вони там включають щось таке і потім в інтернеті і так розмовляють. Тому ти підключаєшся до інтернету якогось дешевого, у вас тримається чат, ну і, звичайно, дзвінки або щось пишете. Тобто, який роумінг нам потрібен, багато хто мені каже, давай інтернет зробимо, а дзвінки, та хай будуть. І це теж дуже цікаво. Хоча ЄС на це готова. Це насправді у нас записано.
Питання до комерційних операторів, я зрозумів.
Питання до комерційних операторів, і як ми бачимо, оскільки вони теж хочуть заробляти. На нас хочуть заробляти, до речі.
Платіжна система. Дуже багато грошей надходить в Україну від українців з-за кордону. Як зробити так, щоб вони надходили швидше і надходили все-таки, ну, в повному обсязі?
Слухайте, ну це залежить від довіри, від особистої довіри. Ми тільки що розмовляли перед цим, тільки з однієї Польщі за минулий рік більше 3 мільярдів перерахували. Причому перерахували абсолютно офіційно. Якщо ти довіряєш існуючим системам, ти можеш це робити. Але тим не менше, багато людей, ми про це знаємо, вони якось там підходять до водіїв автобусів Виймають щось і кажуть, от-от мої гроші, ти там передай. Є свої системи, хто кому довіряє.
Ну, було б круто, якщо б, знаєте, була б універсальна нова сучасна система, як в Європі, не треба було передавати через автобуси, а можна було одним кліком перевести, як це роблять всі європейці.
Над цим багато людей працює, звичайно. У нас є взагалі ще певні вимоги до нашої фінансової системи з точки зору, але адаптація європейських директив, вона відносно швидко тут нас приведе.
Ага.
Ну, але, слухайте, оця цифрова логіка, там цифровий дигітальний союз, як його називають. От у нас же тут от розетка, да, от реклама всюди.
Страшне слово таке слово.
Можете купувати? Амазоном можете користуватися в Україні?
Так.
Питання чому? Іноді мене питають, я кажу, так ми ж не адаптувалися до європейських директив. Вони кажуть, ага, так от в чому сенс європейської інтеграції.
Спочатку хотів пана міністра дорікнути вам у рекламі безкоштовній, а потім у антирекламі, знаєте.
Окей, все, мовчу, мовчу.
<laughs> Скажіть, будь ласка, на сам кінець, які головні плани, пріоритети ваші стратегічні на цей рік? Чи ви можете пишатися, ймовірно, наприкінці цього року у цій студії скажете, от цього року зробив це, і я цим неймовірно пишаюся?
От не хочу нічим пишатися, хочу, щоб для людей це було відчутно. По-перше, це зміцнити нашу коаліцію проти Росії. І, до речі, Росія дуже сильно прорахувалася минулого року, оскільки вони хотіли її зруйнувати, а вона насправді міцніша.
Угу.
Чому можемо там годину потім розмовляти, але тим не менше, от якщо хочете сказати, чим все ж таки ми там в глибині пишаємось, от цим пишаємось. А другий момент – це допомога людям, українцям і бізнесу. От, в принципі, два мегапріоритети.
А паспорт ціннішим стане, можливо, ще з кимось без віз, ні?
Та буде безвіз, і Латинська Америка є, і Азія.
Є плани.
Ми насправді роки за два вийдемо там в 20-20 плюс.
О, ось так.
Роки за два, оскільки там є технічні, такі технологічні питання, Латинська Америка, Азія. Ну, слухайте, і знову таки, а безвіз нам з ким потрібен? Можемо, звичайно, зараз 30 безвізів з Африкою підписати. А що, це українцям буде?
Ні, український паспорт стає все ціннішим і ціннішим, і
Так ми ж маємо зробити те, що українцям потрібно, а не те, що ми можемо повісити і сказати, о, ще 5 країн, всі будуть...
це само собою.
Ага.
М'яко кажучи, щоб туди ще можна було б доїхати. Я вам дуже вдячний за те, що прийшли, про все спокійно поговорили, як справжній європейський міністр. Дякую вам і чекаємо ще у нашій студії. Павло Клімкін, міністр закордонних справ України, наш гість сьогодні у перший повноцінний робочий день. Гарного вам натхненного року. Дякую вам.
Дякую ще раз зі святами. Ну і давайте не сумувати, що це все ж таки перший день, коли потрібно дати.
Так, треба працювати, не сумувати, це правда.
У мене якраз за півгодини перша зустріч. У вас теж успіхів.
От, будь ласка. А у нас пауза, і ми скоро повернемось.